Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 5 серпня 2023 року. На вулиці жарюка стоїть така, що не дай Бог. Зараз в тіні до 40 градусів, а на сонці, мабуть, ще й більше. Ну, я думаю, градусів до 50. Просто капець. Ну що, друзі, підходить час до реалізації виноградної ягоди. На супер ранні терміни у мене є 4 кущі, тобто 2 кущі суперекстри, Тасон і Гарольд. Це буде десь на 10-15 серпня ягода повністю готова. З приводу цінової політики у мене запитують ціна питання, що як по регіонах. До речі, друзі, по можливості відпишіться, хто з якого регіону, яка ціна на виноградну ягоду у вас. Я сам із Сумської області. Ну і дивлячись на ціни в нашому регіоні, думаю стартувати із 100 гривень. Тобто 100 гривень буде кілограм ягоди. Ну а далі, коли вже ягода буде йти більш масово, будемо дивитись, чи будуть ціни змінюватись, чи не будуть змінюватись. Якщо будуть, то, звісно, я буду змінювати. Ні, значить, залишимо так, як є. Ви запитаєте, чому така ціна? Дорого, туди-сюди, друзі, та я все розумію, але подивіться, наскільки все здорожчало. Фунгіциди, інсектициди, підв'язочний матеріал, скажу своїми словами. Оці всі ті, плюс робота, так як ми працюємо, точніше, так як я працюю на винограднику, і оці грони, які ось позаду мене, вони самі по собі рости не будуть. За ними потрібно дивитись, слідкувати, підходити практично кожного дня до куща, продивлятись, щоб не прогавити захворювання і т.д. і т.п. Плюс поливи, плюс ну, багато чого. І це все коштує грошей. А зараз усе подорожчало і подорожчало, ви ж бачите наскільки. Хочу сказати, що торгуючи на ринки, ну, у нас я на базарі, на ринку, як там буде для кого зрозуміліше.
Заходжу кожного ранку у м'ясний павільйон. Лежать гори м'яса, а після обіду прилавки пусті. І м'ясо коштує набагато дорожче. Я розумію, що це перша необхідність для людей. Виноград це є таке, хто любить, хто не любить, але все-таки м'ясо коштує набагато більше і дорожче. Ну, якось так. І, друзі, не знаю. Будемо дивитись. Я думаю, що все-таки в цьому році я хочу зайнятися відправкою виноградної ягоди новою почтою і Укрпочтою. Тому що багато людей мені довіряють і багато людей просять, щоб я це зробив. У мене такий асортимент, правда, не дуже здоровий, в основному класика, але є і мускатні сорти, є і гармонійний приємний смак, є з більшим цукром, є кисло-солодкі, ну, якось так. Підібрати можна. Думаю, що все-таки потрібно зайнятися ще й відправками. Дай Бог, щоб все було добре. І, як то кажуть, щоб також погода нас не підвела, тому що зараз ми бачимо, що відбувається, і бачимо, які гради випадають, і т.д. і т.п. Плануємо так, а там будемо дивитись, будемо надіятися, що все-таки все буде добре, і будемо працювати і займатися реалізацією ягоди. Якось так. Жарюка просто капець на вулиці. Це хоч трішки тут затінок, так я тут так присів. І хочу сказати, що так більш-менш доволі так непогано. А так на сонці просто капець. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Низький уклін вам. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки. Ну що, друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось.
Коли піде масово ягода, все це ви побачите у мене у відеооглядах також, тому що, я ж кажу, у мене 4 кущі. Я думаю, можливо, вони розійдуться у мене і по-домашньому. Ну, а потім уже під кінець серпня, початок вересня, я думаю, що вже можемо зайнятися реалізацією більш масово. І я ж кажу, хочу все-таки <clears throat> попробувати зайнятися пересилкою. Якось так. Так буде, я думаю, також більш непогано. Більш-менш непогано. Якось так. Ну що, друзі, до побачення, ще побачимось.